Добрий день! Мене звуть Нежальський Костя. Я учень 5 А класу Харківської школи номер 16. На жаль, через війну багато дітей навчаються не вдома та дистанційно. Це дуже сумно, але ми повинні вірити у перемогу та гарно навчатися.
А зараз я хочу розповісти про книжки, які допомагають відволіктися, зануритись у чудесний світ пригод, веселощів та щасливих закінчень. Це трилогія відомого сучасного письменника Сашка Дерманського «Чудове чудовисько», «Чудове чудовисько в країні жаховиськ» та «Чудове чудовисько і погане поганисько». Вдома у мене ці книжки були у друкованому вигляді з яскравими ілюстраціями, а зараз я слухаю їх у вигляді аудіокнижок. Перша частина «Чудове чудовисько» – повість Сашка Дерманського для молодшого та середнього шкільного віку. Книга видана у видавництві «А-ба-ба-га-ла-ма-га» з ілюстраціями Максима Паленка. Наразі вона вже видана 15 разів. Історія розпочинається зі знайомства дівчинки Соні з дивним створінням – чудовиськом на ім'я Чу. Він дуже пухнастий, рожевого кольору з синіми крапинками. Дружба Соні та Чу – це перший випадок, коли чудовиська та діти не ворогують, а спілкуються та допомагають один одному. В цій книжці Чу мусить заробити 7 подяк від людей, аби довести, що у людському світі є дружба і доброта, бо інакше його закинуть у країну жаховиськ. Щоб виконати це завдання, герої пройдуть через безліч пригод та перешкод, але справжня дружба творить справжні дива. Чудове чудовисько в країні жаховиськ – це друга книга трилогії. В ній Соня та її бабуся з нетерпінням чекають Соніних батьків з Африки, де вони працювали, але їхній літак зник безслідно. Наші друзі відправляються на пошуки та попадають у країну жаховиськ. Там на них чекають нові знайомства, нові пригоди, а в кінці – щасливе повернення додому. Третя, остання книга циклу про Соню та Чу «Чудове чудовисько і погане поганисько». У цій історії головне чудовисько Погане Поганисько готується завоювати світ людей, але спільними зусиллями Чу, Соня та їхні друзі впораються навіть з самими складними випробовуваннями. Тож навіть абсолютне зло не має жодного шансу на перемогу.
Читайте книжки та вірте у себе. Все буде Україна!